Ну і ще раз про те, що не можна ходити голодними в продуктові магазини. Насправді, ця істина має підтвердження в вигляді експерименту. В дві тисячі шостому році Рут Лі і компанія вчених дослідили, чому не можна це робити шляхом експерименту. Дві групи учасників експерименту. Перша група вранці не снідала. Друга група отримала досить калорійний, гарний поживний сніданок на триста сімдесят кілокалорій. Обидві групи мали, кожен з цих груп мав бюджет однаковий, їх відправили на закупи в продуктовий магазин. І результат цього експерименту наступний. Група, яка не їла нічого зранку, накупила продуктів, які були значно жирніші, значно калорійніші, і вміст цукру був в три рази більший, ніж в тієї групи, яка гарненько поснідала, а потім пішла на закупи. Більше того, коли вчені перерахували саме калорійність продуктів, які купили обидві групи, то виявили, що група, яка нічого зранку не поїла і пішла на закупи, купила продуктів з розрахунку на одну людину в чотири рази більшу в калоріях. Тобто в чотири рази калорійніші продукти придбала перша голодна група. Друга група, яка поснідала гарно зранку, вже більш раціонально підходила до покупок і досить гарну, поживну і корисну корзинку придбала.